З'явився законопроект про тотальний відеонагляд. Ви знаєте, коли я передивився, за чим будуть спостерігати і які персональні дані людей будуть використовувати, то я особисто трішечки, ну, скажімо так, здивувався, бо відтепер вас будуть знімати абсолютно майже в усіх місцях і використовувати ваші персональні дані. Причому йдеться навіть про відцифроване обличчя. Ви ж фотографувались там на різних штуках, да? То ваше обличчя вже все є. Деякі громадяни України пишуть, що це буде як в Російській Федерації, тому що там така ж сама система нібито працює. Я не знаю, я особливо не цікавився, знаю, що в Китаї є система слідкування за громадянами і дуже так підкритиковують її в Європейському Союзі, говорять, що це не зовсім демократично і не зовсім це правильно, отак тотально слідкувати за громадянами. Тепер, коли ви будете у власному авто сидіти на стоянці, яку самі ж оплатили, то ну, майте на увазі, що, ймовірно, за вами будуть слідкувати. Ну, в цілому то на стоянках і так слідкують. Є камери, але одна справа, коли ці камери, вони не персоніфіковані, вони не підв'язані під вашу особистість і ваші персональні дані, зокрема біометричні, вони ніяк не використовуються. А тут можуть бути використані, включно з вашим оцифрованим обличчям, паспортом, там, даними ідентифікаційними, ну і іншими. А деякі громадяни почали писати, що це непогано, тому що це знизить рівень там злочинності і так далі. Я в цьому вбачаю трішечки перегин того, що, знаєте, от є таке поняття, як перевищення міри необхідної самооборони. От мені здається, що от в даному випадку це якесь перевищення міри необхідної самооборони від громадян. Тому що тепер ви ніде, ну практично, крім власного будинку, і то, якщо ваш будинок не знаходиться в полі зору камер, ви не захищені абсолютно ні від чого. Тому якщо цей закон буде прийнятий, а є підозра, що він буде прийнятий, тому що це великі кошти, це великі можливості, це великий контроль за всім, знаєте, це ніхто не приховається, то далі будьте обережними в усіх місцях. Тобто пам'ятайте про те, що за вами слідкують. Ну і ще раз повторюю, якщо в своєму авто надумаєте поковирятись у своєму власному носі, то при цьому посміхайтесь, тому що вас знімають. Як ви відноситесь до даного законопроекту, напишіть. І в Телеграмі, в шапці профілю, і в Ютубі я повністю висвітив все те, що будуть знімати, весь перелік і які дані при цьому ваші персональні будуть використовувати. Ви задоволені? Ну, зато в Європі такого точно немає. Знаєте, цифровізація у нас найкраща. Ви маєте бути цим задоволені.